Це і є наш скарб, наш холодильник, де ми зберігаємо безмежну кількість отакої краси. Тут ви можете побачити екзотичні квіти на будь-який смак, на будь-яке подобання. За квіточками є в кожної квіточки свій догляд. Для трояндочки вона полюбляє дуже багато водички. Також багато водички полюбляє гортензія. Чим більше води, тим для неї краще. Завжди треба мати гарний догляд за квітами, тоді вони будуть вас дуже довго радувати. Підрізати, міняти що 2 дні водичку холодну і не ставити у дуже тепле місце.
А треба в воду кидати якісь антисептики або якісь, щоб продлити життя квітам?
Так, є спеціальні добрива, які можна всипати до квітів, але якщо ви вже раз додали це добриво кризал, то коли ви змінюєте водичку, його потрібно додати постійно. Того що якщо ви поставите наступного разу квіточку без кризалу, вона може дуже швидко зів'яти. А взагалі квітам треба просто холодна водичка й чиста, в достатній кількості.
А от в Тіктоці є лайфхаки, де люди там кладуть чорне вугілля, цукор. Що ви про це скажете?
Як для нас, флористів, ну, це раніше було також дуже цікаво, але ми рекомендуємо просто чисту, холодну воду. Нічого додати не треба.
Коли міняєш воду, то треба і кінчики обрізати кожного разу, чи достатньо одного?
Звичайно, обов'язково підрізати кінчики, тому що пори забиваються, водичку потім квіточка дуже погано п'є.
Листочки треба обирати, чи хай будуть?
Листочки треба обирати всі ті, що попадають до води, тому що буде листочок гнить і буде гнить далі квітка. Тут ви бачите букети, як збірні екзотичні, так просто з троянди, з тюльпанів, з хризантеми. Букети є на будь-який смак, на будь-який бюджет. Коли ви до нас прийдете, ми вам обов'язково підберемо на ваш бюджет ваші квіти.
А скажіть, коли ти отримав цей букет, упаковку треба знімати, чи хай воно стоїть в упаковці? Воно якось.
Рекомендується знімати упаковку, але якщо хтось полюбляє, то в упаковці квіти стоять також дуже добре. У них свій мікроклімат, і вони стоять ще навіть краще в упаковці, чим без неї.